Що це ти поприносив сюди? Ти вже повечеряв.
Ти чо, коли це було?
<laughs> Ти вже забувся, що ти вечеряв.
Да.
А те, що хочеш робити? Відро поставив перед собою.
Сир буду їсти.
Та ти ложи на чомусь рівному його, бо то хліб такий ненадійний, він може поламатися.
Чи як воно там?
Ложи на чомусь рівному. Ти ж без мене й не поїси.
Та нужна ти мені тут, я й без те справлюсь.
Та не справишся ти ніколи. Ти поламаєш, накришиш мені тут, намусориш.
Справлюсь. То що мені піти?
Роби правильно.
Так.
Да. І слухай старшу.
Пристала до діда чого? Тобі нема що робить?
Я тут старша.
Старша.
По званію. О.
Я лішу те цього звання.
Так, успокойся.
Якщо... То чого ти пригаєш до мене?
Ти бач, до нього хтось пригає.
Ага, а будеш? Так тобі.
Давай жри нормально.
А посипай чимось.
Та ти ото так мало на цього намазав.
Ага.
Більше наложуй, тут де ціле відро в тебе.
Хвата, ти ж кричиш, як багато.
Я не кричу, бери, жри прямо ложкою ото із відра.
О,
Отак, да.
ото лучше.
А що воно не сольоне, воно ж якесь сольоне.
Оце що?
Не труси, тільки то зверху там хар. Бери, бери.
Не буду.
Чого?
Бо не буду та й.
А, ну не надо, бо то лишня сіль тільки.
Не труси, труси.
Банкою не труси, схвати, відтягнеш.
Труси та на тобі.
Давай, давай. Та прямо в рот було б хоч.
Ти. Тебе.
Ай. Хоро...
Халву мою доїдаєш.
На що вона мені нужна, твоя халва?
Ага, да.
Ніхто її не їсть, кроме тебе. Погала повечеряв і ще раз прийшов. Не довечеряв, значить.
А тобі жалко.
Та мені не жалко, тільки коли ж ти наїсися вже.
Що не жалко?
Ну тільки якби щось їсти й їсти. Цілий день бігає, не бачить, а тільки вечір так наче бачить усе. Ге? Що ж тобі ще дать? Га?
Ти маєш дати.
А я знаю, що ти хочеш ще. Це саме смачніше для тебе.
Ну, хвата.
Смачне? І ще хліба?
Я візьму.
Ну то й ще будеш?
Да.
А, та їж. Там ціле відро, диви, яке щось це. Бери його, їж відрами. Там іще є, я бачила в магазині.
Таке воно тобі. Я його пробую, пробую, ж не пойму, що воно таке. Ти поймеш, що воно таке?
Сир плавлений.
Та воно сиром там і не чуть. І якесь таке, наче гірке якесь воно.
Чуть.
Гірке, наче мені. Так. За папу, за маму. По ложечки і так і наїсися. Та зараз ще тільки 6 часов.
Ти не даси.
Зараз тільки 6 часов, а ще ж до 12. Та хватить на всю ніч тобі його. Можеш вечеряти ще раз.
Ага. А який хліб заховала.
Та я його й не брала.
Да.
Це ти так достаєш його, що боїшся відкрити.
Не хочу.
Не хочеш, так. Ну, прош, прьош. Та в рот пхай.
Я і так достану.
Пхай в рот, отак, правильно. А то поки його розмажеш, це. Отак.
Так, хаву.
Хаос! Ото там хаос! Як їси, то їж. Не всі так можуть, як ти. Я б так не змогла, наприклад, мені через те й так інтересно, як у тебе виходить. А чому в мене так не виходить?
Не знаю.
Я б змогла б з'їсти, ну, таку ложечку. Ну, отак ложкою відро. Я не знаю.
Яке відро?
З відра. Я не знаю, хто б це так зміг ще.
Баночка.
Баночка. Відро. О, дід, в тебе такі фокуси. Ой, дід, смачного тобі.
Ага.
Після вечері.
Ти й тут улізла, не даси поїсти.
Я тут сиділа, ти прийшов, а не я до тебе. Я сидю своїм займаюся.
Не займайся.
Ось у мене тут усе своє. А ти прийшов
Читай знакомі букви.
із кухні і прийшов сюди до мене. Ти ж, а що ти вечеряв сьогодні?
Ну, кашу.
Кашу з куркою. То чого ж ти її не доїв, ні курки, ні каші?
Бо був наївся. А це захололо.
Наївся, а це різко захотілося ще.
Надо гріти.
А це ще захотілося так різко. Ще й на завтра буде.
І на післязавтра.
Ти думаєш?
Та їж його, дід. Я тобі ще куплю.
Ти мішаєш, не даєш мені.
Та не мішаю я тобі нічого, раді Бога, бери їж, диви. Як я тобі можу помішати? Я ж не їм поперед тебе.
Аж у відро заглядає.
Та що? Я ж читаю, наскільки тобі вистачить ще там днів.
Мгм.
Ну, на півтора дня ще хватить.
На тиждень.
На який? Сьогодні вже тиждень закінчився. Ох, дід. Наливай, кума, поки кума ще дома нема.
М. Так не вилетить ото.
Наливай, наливай. Нє, нє.
Херня.
То спеціально так зроблено. О, оце закусон. Це добріше за оце, я б сказала. За твій янтар булочка добріша. А скажи.
Мгм.
Отак. Після вечеря це називається. Да? Ну нічого, в нас ще буде після-після вечері.
Ага.
Шо?
Годин до 21.01.25.
Да. Коротше, ще 2 місяці годності.
Мгм.
1 кілограм.
Можна їсти.
Та їж, дід, як воно тобі йде на душу, то чого не їсти? Я б його, мабуть, би їла б, а потім ще й викинула б. Ото б трохи попробувала б, а потім дала б курям, вони б виклювали. Щоб на мене, то я б його не з'їла б ніколи, той кілограм. А як тобі смакує, то на здоров'я, дід. Понятно? Я сьогодні там, це останній, да, компот, я там ще наварила. На холоді стоїть. Ох, у нас там кухня хороша, літня. Там нічого не пропада зараз. І холодильника не треба, бо лякають, нам почнуть відключать світло. Та ми вам віримо, це ваше саме улюблене заняття. Виключать нам вночі світло. Ну, у нас уже холодно, так що ми вже не спортимося. Отак. Отак то. Так, ну все, дід. На здоров'я тобі.
Мгм.
Давай.
Виключай сюди.
Та виключаюся, переживай. От така погода сьогодні. Погана, погана, далі нікуди за вікном. А я дідові спекла колобка.
Це коко, це пиріжок якийсь.
І спекла десерт.
Пудінг. Колобка.
Десерт гарбузовий називається. О, а то я його не було, оцеї цукрової пудри, а був отой, як воно називається? Какао-порошок, да?
Да, да.
Він же ж шоколадний такий. І я його притрусила зверху. Ой, яке гарне. А ну давай будемо пробувати, що ти сидиш на нього дивишся.
Ти що ти?
Давай, дід.
Що ти пробувати? Бери та пробуй.
Ріж, розрізай, що ж воно.
Ох, щось він м'який, наче.
А який він должен бути?
Тверденький.
Ну, крупніше, щоб не розпадалося.
Желатину надо було б кинути сюди. Ти не кидала?
Так, дід, ти мене не вчи, пожалуйста.
От все різать,
Та ріж, да, воно должно все бути на такими конфетками.
та воно не буде.
Як це не буде? Дивись, бо буде. Ти не нахваляйся так на мене.
Бери.
Не буде.
Бери буде.
Чого це не буде? А ну, щас поріжемо, як я бачила. Різали на кусочки і казали, це такі конфетки вкусні, смачні, корисні.
Та да. Якщо тут цукор є,
Там цукру зовсім зовсім мало. Я ж думаю, що даси й мені попробувати.
да.
Ого, ой, упало.
Та
Давай.
з ножа нельзя хватать. Це поставиш в морозилку чи в холодильник, щоб
Угу. На, що, щоб замерзло. Ну, і так з холодильника. Просто мало було того, що кріпить його. Трошки, да, трошки м'яке, та хорошого різати. А ну, бери, покажи, що там.
я вже бив.
Отак одверни отакого.
Для чого? Ось сюди кубик раз
Кубік, рубік.
і бери. Вилочкою треба. Пик, пик. Хоп.
Ти не пихкай, ти мені розказуй, яке воно, а не пихкаєш, тільки сидиш. Мовчки.
Таке нормальне, можна їсти.
Як це нормальне?
Ну, не сильно так сладке. Ну,
Ну, а на що воно похоже?
таке.
Чуть що то все гарбуз, чи ні?
Мармелад.
Я ж не чуть, що це гарбуз. Я попробувала, не почувствувала, що це гарбуз.
Чого чуть як гарно таку посмакуй.
Та де воно там чуть? Дід не дасть попробувати.
Та вилочку візьми.
Яка вилочка?
От так руками бери. Ну, що тобі? Не нравиться таке.
Що не нравиться?
Цукру майже ж не чуть, ну воно, ну воно наче таке солоденьке є.
Ну да. Таке, да.
Солоденьке є.
Можна жерти.
Да? Це ти його за стільки з'їси. Це за все за стільки можеш з'їсти.
Та я знаю, за два присеста.
Да? <laughs> А за один дня?
Опа, бачите, оп.
Який кубик.
Кубик Рубик. Ну, а
Ага. Це ж воно все було блендером перебите. А що там ще є, кроме гарбуза?
головне, жувати не надо.
Да. А що там, кроме гарбуза, ще ти чувствуєш?
Все. Не знаю. Мед.
І мед. Що я буду портить мед свій.
<laughs>
<laughs> Та я ж робила, ти ж бачив, що я робила.
А що тут? Не знаю більше. Не бачив.
Я тобі казала.
А я роблю.
Ах, балакай, каже, хоч до стінки, воно мені не цікавить.
Та да. А-а. Мені сам процес інтересний.
Да, процес же я розказувала весь процес тобі. І ти не помниш, що я казала. А ну спомни, як я там на дворі обчищала.
А-а. Не хочу я. Дурне голову брати.
Ага, конечно. Конечно. Ти яке хороше.
М.
А з цим, може, ще натрусить шоколад.
Кого?
Шоколад.
Хвата.
Хватить. А може, біленьке б краще було, чи ні?
Шоколад.
Ну, щоб пудра було.
Може. Ну, з пудрою, конечно, смачніше було б. Сладше.
М.
А? А?
Та стільки я туди в гарбуз додавала яблук, щоб воно. А цьому йому що їсти, то їсти, а то що?
А, яблуко. Та да.
Що там воно всередині, якби їй поїсти, да, дід?
Да.
А що воно там, то робіть самі.
М, ну, чуть так яблучка трошки.
А мені давайте, я буду пробувати. Не чуть тобі нічим. Ти не почувствував даже, що там є.
Та да.
Бач, ти його ламаєш. Отак.
А воно ріжеться.
Да. Ну, смачно, да?
Надо вилочку ти.
Ну, можна таке робити. Тут стільки гарбуза і тільки яблука додавала, щоб смак був.
Можна.
Що яблука, що гарбуз, все корисне.
Е.
Так що можна такі десерти робити, і гарбузи підуть у ход.
Да, тільки щоб чуть-чуть.
А то я не можу придумати, що таке зробити, щоб їсти той гарбуз.
Щоб.
Ну, це таке хороше.
Де,
Да. Можна трошки крепче його зробити. А другий раз, як буду зробити, таке, щоб і врізати не можна, зроблю.
ну да, надо.
О, буде хороше.
Во-во-во. Не, ну, щоб урізати можна.
Ні, ну таке, щоб різати гарно було.
Ну да, щоб не бояться.
О, і будуть такі, вони кусочками тоді такими лежать, їх попудрить отею пудрою.
Попути.
Таке смачне та корисне.
Та ти.
Так, дід, всім смачного.
Угу, да.
Не дивлячись на погоду, всім доброго дня. Гарного.
І погода гарна, де сніг іде.
Оце погода така, щоб тільки сидіть у хаті й не вилазить.
Сніг кружится, метет.
Так. Всім пока.